Доброго ранку всім! Усім щастя, здоров'я і радості бажаю. Зварила курочкам картошки, замішала з дертьою і туди трошки далі кинула пшенички, зерна. Отак, лушпайки вару і дрібну картошечку. У нас все добре, кури несуться так собі не дуже. У нас шість курочок, які несуться, то це вчора було два яйця. Остальні молодняк ще не несеться. Ану, не ганяй його. Так, бур'янчику їм піду кину ще. У нас погода чудова сьогодні. Потепліло, хоча сонечка немає, але дуже гарно потепліло. Розцвітають оці, що я казала, жовтенька серединка, червоні. <laughs> Може, ще встигнуть до морозу. Щось дуже пізно вони цей рік цвітуть. Ці то давно вже зацвіли. Так я захворіла сьогодні. Цілу ніч температура горіла. Збивала температуру, голова крутиться. Не знаю, що це. Певно, що якийсь вірус. В дітей наче ще ніхто не захворів. Дивлюся, якби хоч не було температури ще й в них. Так, коліна круте дуже і температура. Отакі в нас справи. Онлайн цей тиждень навчання закінчується вже. Почнуться канікули. Будемо згрібати листя. Тому що немає кому, всі зайняті. <clears throat> Чоловік приходить з роботи і йде ще на підробітки, немає коли. Приходить додому темна ніч. О, ще якийсь жучок.
Багато дуже листя кругом понападувало. Попід горіхами у нас там в кінці горіх, оце другий, тоді ще на вулиці два і в подвір'ї в кутку ще один. П'ять горіхів. І оце з города, це все ми в цю траншею. Тільки це вже буде на канікулах в понеділок. Печуть очі, захворіла. Отакі діла. Сьогодні мала їхати до зубного, до стоматолога. Не поїхала, бо він не перезвонив. Мав подзвонити, сказати. Немає ще. Та й отак. Так, зараз зірву пару цих. Бабуся називала моя пусту капусту шуляки. Пару шуляків курам кину. Так, на той рік не буду я садити взагалі капусти. <laughs> Ця пізня капуста взагалі нічого немає. А та, що розсада була крепша, з'їла білокрилка. О, ось таке. Нема. В теплиці ми прибрали огірки в одну сторону. Хочемо посадити на зелень цибульки. Цю сторону ще ми не прибирали. Ой, зовсім не прибрали ще. Тут посадимо на зелень цибули. Цибулі купили обичної, звичайної, такої дрібнесенької. Солодкі помідорки, дуже солодкі. Я ще хочу попід край кваску посіяти, щоб раніше дозрівав на зелений борщик. Так, скопати треба, поляти хорошо, скопати. І все, і сіяти можна. На канікулах з дітьми зробимо. <coughs> У нас тече, отут порвана. Видно, що листя нападало від черешні. Тече отам. Що ти зробиш? <clears throat> Тако аж сюди пішло, бачу. Гілка з тої сторони. Ну, вже й, вже й свою гарантію ця клійонка давно перебула. У нас є клійонка запасна, треба зробити. Ой. Дивіться, як гарно зацвіли в мене оці жовтенькі. Позацвітали. Оці такі витривалі, оці розові дуже якісь такі крепкі. Е, бо ці, бачите, на сонці вони горіли, <laughs> всяке бувало. А цим нічого немає. Дуже такі, що пристосовуються до любих обставин. Хороші квіточки. Зірвався вітер, але такий вітер якийсь тепленький. Не холодно. Треба позбирати насіннячко. Позриваю. Подобаються такі високі. Хоча оті низенькі лікарські. Покажу зараз. Ось ці. Це чорнобривці лікарські. Теж треба позбирати насіння, на той рік посіяти пораньше. Як природній антибіотик. Пізно дуже сіяні. О, красота. Добре, друзі. Я усім бажаю гарного, легкого, продуктивного дня. Не хворіти, мати бадьорий настрій, здоров'я, крепість. І всього-всього найкращого вам. До нових зустрічей!